Привіт усім! Ну що, давайте з вами зробимо розпаковочку мого замовлення. Коробочка велика. По ось такому каталогу я робила замовлення на другому тижні каталогу. І так, що ж я тут замовила? Була дуже класна акція від компанії. п'ятдесят відсотків на всю продукцію з каталогу, окрім продукції Velosophy і різних наборів, які є в каталозі. На все інше була знижка. І так, як завжди, накладна. Дуже класна ціна була на ось такі шейкери. Я в них роблю коктейлі. Замовила два для себе і для чоловіка, тому що ми разом робимо коктейль, перед сном п'ємо. І що ж тут шумить? Угу. Тут така, бачите, є сіточка, вона знімається, щоб зручно було мити. Ну і всередині тут карабінчик, чи як він називається, така штучка. Замовила два штуки, дуже хороша була ціна, тому таке замовлення. Так, по дуже хорошій знижці були ось такі зубні пасти, тому їх замовила. Дуже класні. Ними завжди користуюся, тому замовила дві для, для дівчини і одна для мене. Тому що, чому одна для мене? Тому що в мене вже дві лежить в запасі. І ще одну замовила, тому що така ціна класна. Так, для доньки замовила консилер, щоб вона використовувала навколо очей. Відкриваю, тому що це свій ось такий тон, адаптуючий консилер, тому ви ніколи не прогадаєте, той тон чи не той замовили. Ще дуже хороша ціна була на ось цю маску для ніг. Дуже класна, дуже рекомендую її усім. Я використовую її не тільки для ніг, а і для е, рук, особливо в, ті, е, в той період, коли шкіра рук дуже пересихає, коли починається огород, коли працюєш в землі, шкіра рук дуже пересихає. І звичайні креми, навіть зволожуючі чи поживні креми, не допомагають. Ця маска дуже-дуже класно допомагає. Коли тріскаються пальчики, шкіра тріскається, то взагалі. Ну і, звісно ж, для п'ят, які тріскаються, Також дуже класно заживлює всі тріщинки, все повністю відновлює шкіру наших стоп, дуже класно. Зверніть увагу, тут такий плюсик, це свідчить про те, що це лікувальний крем, масло, маска. І так, ще взяла гелі для душу, тому що в мене залишилась лише одна така бутилочка, такий саме. І я замовила ще, щоб були, тому що також п'ятдесят відсотків знижка, чому не замовити. Ще в каталозі є знижка на Velosophy. Це не по знижці п'ятдесят відсотків, тому що ця продукція не йшла по знижці п'ятдесят відсотків. Але, само собою, в каталозі на ці вітаміни, чоловічі та жіночі, є дуже хороша знижка. Тому я замовила, в чоловіка якраз саме закінчується вже його баночка, і для доньки. В мене ще є, я беру собі Wellness Pack, там де повний комплекс, там і астаксантин, і омега три, і також вітаміна. Для них беру окремо, просто тут шістдесят драже на два місяці цієї баночки вистачає. От. І тому замовила для них ці вітаміни та мінерали. Дуже класний склад, повний, який потрібен людині на день. Замовила собі туш п'ять в одному, тому що вже закінчилася моя, і вже потрібна була ця туш. Можу вам відкрити, показати, яка тут щіточка. Мені взагалі дуже подобається ця туш, тому що вона робить класний ефект. п'ять в одному. Чому називається? Тому що тут і подовження, і розпушування, і догляд. Ну, взагалі, дуже класна туш. Яку б я не брала іншу, я завжди повертаюся до цієї, тому що вона класна. Бачите, з однієї сторони довгі щетинки, з іншої коротенькі. От, вона дуже класно фарбує вії. Коротенькими ви піднімаєте вії, а е, довгими ви їх розпушуєте. Дуже класно. Це е, така сама продаваема туш в нашій компанії. Замовила собі новиночку бальзам для губ. Можливо, в каталозі хтось з вас вже бачив.
Ось такий повністю прозорий, але в ньому є такі частинки блискучі. І ще в нього такий ефект, що він ніби прозорий, але коли його наносиш на губи, він стає е, злегка рожевим. На руці в мене нічого не проявляється, а на губах воно проявляється злегка рожевим. Ось. Хоча ні, трошки щось є. Нафарбувати не можу губи, бо в мене своя помада вже. Але буду користуватися. Так, для доньки замовила шампунь, тому що в неї закінчився. Вона користується своїм окремим шампунем. Ми завжди стараємось брати Duologi. Вона дуже полюбила цю серію, їй дуже-дуже класно підійшла вона. І каже, такий ефект, ніби з кератином волосся. Але дійсно в цю серію входить кератин, тому такий ефект. Обов'язково використовуємо до шампуню ще кондиціонер, волосся тоді дуже класне, м'яке, слухняне і дуже-дуже такий здоровий вигляд має волосся. Так, замовила також для доньки мило. Вона користується милом, тому що від гелів у неї йде якась алергія і чешеться шкіра на руках. А від мила цілком нормально, тому для неї замовила мило для рук. Ми користуємося гелями, вона милом. Так, і замовила для себе денний крем із серії Velosophy, також по знижці йшов. До речі, бальзам, шампунь, це все також по знижці. п'ятдесят відсотків проходило. Ось такий кремчик з таким дозатором, дуже зручним. Так, ще треба накачати його. Угу. Ну, такий густенький кремчик. Знайома замовляє його вже не перший раз і їй дуже-дуже подобається. Цей крем є ще в розовому флаконі. Його, до речі, дуже трошки треба, тому що дві крапельки це вже багато виявилось. Економний крем.
М-м, а пахне як. Дуже класно. Цей крем має ефект підтягнення і дійсно він дуже класний дає ефект. Але є уточнення по цьому крему, що взагалі по цій серії Velosophy засоби по догляду за обличчям. Бачите, є Velosophy вітаміни, а є Velosophy біла косметика, тобто по догляду за обличчям. І ця серія, тут йде і мус для вмивання, і сироватка, і крем денний двох видів, також ще якийсь, а, для шкіри навколо очей також є. Я вже його минулого разу показувала, що я собі замовила. Лежить далеко від мене, не можу показати. От, то е, ця серія предназначена на місяць використання, лише місяць. Відновлюється шкіра, підтягнення, освітлення, живлення, зволоження, все, що вам потрібно, ви отримуєте. Ви бачите цей ефект за місяць і е, потім просто перестаємо ним користуватися. Можна тоді на руки, куди хочете, використати те, що залишилося. От, або одразу на зону декольте, на руки, щоб у вас на місяць якраз хватило цього засобу, щоб не залишалося. Така була рекомендація від спеціаліста, і потім перейти на іншу якусь серію, потім знову повернутися на цю серію для відновлення. Це таке експрес-відновлення. От, тому хочу спробувати використати, тим болі, тим більше, що знайома вже ем, скористалася, має дуже класний ефект, їй дуже подобається, дуже рекомендує. От, я завжди користувалася іншими серіями Optimals, Novage, а тепер хочу спробувати таку серію. Тому замовила. Тим більше, що була знижка і в мене вже закінчився мій денний крем. Тому використовую, буду використовувати далі цей. Ну і каталог. Вже новий каталог. Наступний, який буде діяти вже через тиждень з восьмого дванадцятого. До речі, хочу показати вам ефект від блиску. Вже видно, що він став розовенький. От, тут у нас е, консилер поряд, який я не розмостила. Взагалі такий рожевий-рожевий, вже видно, відблискує таким рожевим.
Тому дійсно стає рожевий відтінок на губах. Такий натуральний рожевий відтінок ваших губ. Можна використовувати просто чисто на губи і нічим більше не користуватися, і ви побачите, які будуть у вас свіжі такі малинові губи і будуть виглядати здоров'ям і свіжістю. Ось таке замовлення в мене було минулого тижня. Тепер буду користуватися. Якщо вам потрібна моя консультація, якщо ви хочете зробити замовлення, то, будь ласка, звертайтеся, я скину вам посилання на каталог, допоможу підібрати ті засоби, які потрібні по вашим потребам. Я користуюся з дві тисячі восьмого року цією продукцією і не змінюю її, тому що мені подобається. Я питалась колись міняти на другі компанії, не буду називати їх, але я повернулася назад до компанії Oriflame, і вже більше десяти років я не змінюю цій компанії, цій продукції, тому що мені дуже-дуже подобається її ефект, вся моя сім'я користується, всі задоволені, всім підходить. І син користується серією від прищів, дуже класно допомагає. І я користуюся завжди і косметикою, і засобами по догляду за волоссям, за тілом. Велософі серія для здоров'я завжди купую, мені подобається, тим більше, що я довіряю компанії, є всі сертифікати якості, і компанія слідкує за тим, щоб все дійсно робилося на найвищому рівні. Тому дуже рекомендую також звернути увагу на продукцію компанії Oriflame. Якщо у вас немає дисконту в компанії, то, будь ласка, звертайтеся, я допоможу його оформити. У вас буде одразу знижка п'ятнадцять відсотків, Welcome знижка називається. І потім далі у вас завжди буде повернення п'ятнадцять відсотків кешбеком від тієї суми, на яку ви зробите ваше замовлення. І ви зможете використати цей кешбек на протязі трьох наступних місяців. Він буде на вашому рахунку на протязі трьох місяців. Ви зможете його використати на якусь продукцію від компанії Oriflame. Я завжди консультую, допомагаю підібрати продукцію, допомагаю зробити замовлення на ту адресу, яку вам потрібно, якщо ви ще самі не можете розібратися. Тому, будь ласка, пишіть, звертайтеся, з задоволенням допоможу. Якщо вам сподобався огляд мого замовлення, ставте лайк, буду дуже вдячна. І підписуйтесь на мій канал. Всім пока!